Тижневик фестиваля "Пісенний Спас".
Мої вітання слухачам, при мікрофоні Таміла Бутко. До проведення третього міжнародного фестивалю мистецтв «Пісенний Спас» імені Володимира Шинкарука залишається фактично 2 тижні. В рамках фестивалю відбуватиметься конкурс молодих виконавців естрадної авторської пісні, майстрів конферансу. В конкурсах високого рівня організатори завжди запрошують високопрофесійне журі, яке компетентне в сфері своєї діяльності. В цьому році виступи учасників фестивалю оцінюватимуть, зокрема, відома оперна співачка, народна артистка України Валентина Степова, співачка, народна артистка України Алла Попова, українська співачка, телеведуча, художниця, громадський діяч, волонтер, заслужена артистка України Анжеліка Рудницька. Другий рік поспіль до складу журі запрошують і нашого земляка. Людину, яку спочатку побачили на центральних телеканалах як КВНщика, потім як популярного естрадного виконавця. Сьогодні він знаний в колах шоу-бізнесу як автор пісень популярних естрадних зірок. Мова йде про Олександра Воєвуцького. І сьогодні я запросила його до студії. Саш, привіт.
Привіт, Таміла, привіт, Житомир і Житомирська область.
Ти не вперше виступаєш в якості судді. Для конкурсантів «Пісенного спасу», для конкурсантів інших конкурсів, скажи, на що найперше звертає увагу журі? Ну, звісно, за умови, якщо конкурсант чітко йде по нотах.
В першу чергу звертається увага на індивідуальність артиста, співака, читача віршів. Потрібно, щоб людина відрізнялася від усіх чимось своїм, чи як називається харизмою, чи якось ще хтось називає, ну, щоб людина запам'яталась своєю індивідуальністю.
Минулорічний конкурс «Пісенний Спас». От згадай, будь ласка, як ти оцінюєш рівень тих виконавців? Чи вдалося тоді провести цей конкурс на рівні дійсно?
Я вважаю, що минулорічний це був другий фестиваль, як для другого фестивалю досить таки непогано все відбулося. Були справді дуже талановиті виконавці, талановиті учасники. Так, були явно слабкі, але кожен фестиваль має таких і слабкі, і сильні сторони. І запам'яталось мені навіть декілька виконавців. Я з одним із виконавців навіть підтримую відносини в плані, що мені дуже сподобалося, як він пише авторські свої пісні. Я з ним навіть спробував спрацюватися, там декілька пісень. От, поки що ми нічого не зробили, але дійсно талановита людина, він пише і книжки, і сценарії. Приємно спілкуватися, і я думаю, що, можливо, щось ми разом ще напишемо. Це мова йде про Симора Гласенка, який був виконавцем авторської пісні.
Да, він був фіналістом, ну, здається, переможцем, одним з переможців, так.
Да.
Саш, тобі самому доводилось не один раз бути конкурсантом.
Ми згадаємо караоке на Майдані, «Шанс», «Голос країни», це ті телепроекти.
Це те, що люди бачили.
Так.
А що до цього були куча фестивалів всеукраїнських, міжнародних по всій Україні.
Так.
Я і дитячі конкурси, фестивалі, потім підліткові. І
Доводилося багато-багато разів боротися за місце під сонцем, скажімо так, і навіть в шоу-бізнесі, не тільки там на якомусь місцевому, обласному рівні. Що ти можеш порадити нашим конкурсантам? Як їм подавати себе?
як їм подавати себе, те, що лежить в душі, та й треба показувати назовні. І я хочу б сказати, що якщо ви, ну, конкурсанти, знаєте, є багато людей, які просто, ну, я співаю, піду там поспіваю, там поспіваю, ну, вийде, не вийде, ну, це неважливо. Тобто, ну, тут треба вирішити для себе, ти хочеш це як професію свою мати, чи просто як хобі, там, на рибалку з'їздити, за грибами сходити, і заодно десь на фестиваль поспівати.
Угу.
То якщо це як професію вибирає собі людина, тоді, звичайно, до цього треба йти, вірити в себе, в свої сили, постійно навчатися, самовдосконалювати, постійно і цим жити. До кожного участі в якомусь фестивалі чи концерту відноситься максимально серйозно. Вірити в свої сили і самовдосконалюватися. Оце саме головне, не переставати вчитися.
Угу. А як боротися з хвилюванням при виході на сцену?
Якщо людина впевнена в своїх силах і постійно займається, то на сцену людина вже виходить, вона підготовлена, і треба просто прокайфувати на сцені.
Угу.
Не виходити показувати себе людям, а прокайфувати самому собі, покайфувати.
Тобто заспівати душею, саме як то кажуть, так?
Душею, да, повірити в свою пісню, в свої слова.
Угу. В рамках цієї програми, Саш, мої гості згадують про свої історії спілкування або знайомства з творчістю Володимира Шинкарука, в пам'ять якого проводиться «Пісенний Спас». Чи пересікалися твої з ним шляхи?
Так, ми, звичайно, були дуже добре знайомі, спілкувалися, це надзвичайно талановита людина, і пісні я слухав, і зараз в мене є багато пісень на комп'ютері в себе, іноді я переслуховую, дуже талановиті тексти.
Угу.
Зараз я відслуховую і справді дечому навчаюся, тому що я також пишу тексти, і я бачу, як він грамотно і талановито це все робив. Ну, взагалі, я з Іриною, дочкою Шинкарук, тримую відносини, дружу, і всіляко ми намагаємося один одного підтримувати, допомагати. Я вважаю, що такі фестивалі потрібно проводити, що в пам'ять дійсно нашого зіркового талановитого земляка, такими людьми, як він, Житомирщина має пишатися.
Ти сказав, що ти пишеш тексти, але ти пишеш і музику. От хто ти для себе більше? Композитор чи автор пісень?
Для себе я більше автор текстів. Іноді, да, мене пробиває на якусь мелодію, на якусь музику, але це відбувається рідко.
Угу.
Це в основному це от Ірина Білик, там ще декілька виконавців.
А в основному я пишу тексти, мені це подобається, мені різні композитори присилають музику, і я на цю музику пишу текст.
До речі, як це відбувається? Як ти співпрацюєш з естрадними виконавцями? Ти пишеш під когось пісню? Чи ти пишеш пісню, а потім пропонуєш?
У мене є композитор, мій партнер, з яким ми працюємо вже 12 років, це Геннадій Крупник.
Угу.
Я з ним і почав писати, і зараз ми в парі працюємо. Він пише спочатку музику, присилає мені, і я на музику пишу тексти. І це в основному це не конкретно під когось, ми просто робимо пісню, а потім, уже коли вийшла пісня, дивимось, кому її можна показати, запропонувати.
Угу.
Дуже рідко, звичайно, можемо під когось, тобто звертаються до нас люди, але, як правило, як під когось пишеш, ну, не зовсім виходить. Треба, щоб вийшла пісня, а потім пісня знаходить свого виконавця.
Саш, в тебе є багато пісень, хітових пісень. Ось коли ти пишеш, ти розумієш, що то буде хіт?
Чесно кажучи, ні, тому що багато пісень, які мені здавалося, що стопудовий хіт, такими не стали.
Угу.
А пісні, які там легко пішли, я так собі подивився, ну класно, класна пісенька десь може піти, і вони потім стають хітами. Я досі не можу зрозуміти, як хтось колись мені сказав, що якби я знав рецепт хіта, то я вже був мільйонером.
Угу.
Так і я. Пишеш, як тебе виходить, що тобі від душі і від голови відскакує, та й пишеш. А як воно піде, то... <laughs>
Угу. А чи ти довго працюєш над піснями, чи там також індивідуально?
Тож також по-різному. Бувають пісні, що ти можеш за годину написати, бувають пісні, які тижнями виношуєш там кожне слово. По-різному.
Твої пісні виконують Ірина Білик, ми пам'ятаємо хіт «Таксі». Ну, відносно нова пісня, так, «Не питай», дуже гарна пісня, я пропоную, можливо, її послухати в кінці програми.
Зараз новий хіт, да, «Не питай».
Ольга Полякова, Наталя Могилєвська. Значить, ти писав для співаків близького зарубіжжя, Лайма Вайкуле. Є твої пісні в репертуарі Філіпа Кіркорова, Григорія Лепса, Вадима Козаченка, написані колись, але вони зараз їх і виконують, продовжують виконувати. От тобі легше з ким з цих перелічених мною співаків працювати?
Ну, в кожного автора є свій улюблений артист. У мене таким артистом є Іра Білик, з якою ми дуже в гарних відносинах підтримуємо і зустрічаємось, і ми якось знайшли такий контакт, що, ну, я знаю, що їй потрібно, і вона знає, які слова підібрати, щоб мені розповісти, що вона хоче.
Угу.
І ми вже в нас, здається, 5 пісень, ну, 2 вийшло, і ще 3 лежить, які скоро, я надіюсь, вийдуть. І от у нас з нею такий творчий контакт, з нею легше всього мені працювати. А всі інші артисти, Ні з ким не складно, скажімо так. Якщо є пісня гарна, то ніяких складнощів не виникає ні з ким.
Угу. Хто ще багато пісень твоїх виконує? Здається, Лайма Вайкуле, так? В неї не одна пісня.
Лайма Вайкуле дуже приємно, це вже четверта пісня у неї, і минулорічний фестиваль «Рандеву» вона в Юрмалі розпочинала з моєю, з Геною піснею, і закінчувала фестиваль іншою нашою піснею.
Угу.
В цьому році вона також починає фестиваль з минулорічної пісні і закінчує фестиваль новою, яку нещодавно написали, «Ліле, літо, ліле» називається, літня, так.
Твоя пісня також, так?
І вона закінчує фестиваль цією піснею. З Лаймою у нас також якось склалося, вона мені також телефонувала по якимось там, ну, треба було щось поміняти, там якусь фразу чи якесь.
Угу.
З Олі Поляковою у нас також, коли ми першу пісню написали Russian Style, також ми з нею спрацювалися, телефонували, ми там сміялися, різні слова міняли місцями.
Ну, для Ольги ти пишеш, напевно, жартівливі більш, так?
Да, більш жартівливі, там у нас, здається, 2 чи 3 пісні вона виконує.
Угу. Ну, для інформації хочу сказати, що Олександр Воєвуцький співпрацює також із командою КВН «Дівчата з Житомира», написав не одну пісню для цієї команди, для домашніх концертів, які проходили в драмтеатрі в 2012-2013 році. Він також один із авторів слів пісні про Житомир, яку з легкої руки там журналістів називали гімн Житомира. Вона вийшла, побачила світ 2015 року. Взагалі, коли ти почав займатися написанням текстів і музики?
Це було відразу після перемоги на «Шансі». До мене звернувся, я звернувся до композитора Геннадія Крупніка, ми тоді з ним подружилися, і попросив його, дай мені якусь мелодію, щоб в мене було таке бажання щось створити.
Угу.
І буквально першу пісню, яку я написав, її одразу виконала одна з учасниць «Шансу». І після цього якось почалося, я почав свої якісь там вірші вдома писати, якісь вірші музику, досі в мене все це лежить.
Угу.
Тобто для того, щоб першу пісню, коли ми продали, я багато-багато написав всякого різного. Треба розписатися. Ну, спочатку пишеш, як зазвичай, банальні якісь речі, які вже всі автори переписали і вже забули про це. І от в мене цих банальних речей було там перші, мабуть, 2 роки, а вже потім почали дійсно там.
Вже ти знав, на що звертати увагу, де ставити акценти.
Да.
А чи писав ти для себе пісні?
Так, для себе також писав і виконую дещо. Але для себе найважче написати. Ти хочеш щось етакає, <laughs> великі цілі, коли поставиш собі там планку велику, то не знаєш, дотягнувся ти до неї чи не дотягнувся.
Угу.
Поки що в мене є дві пісні в репертуарі, це «Воздушна» і «Я не герой», це вже скільки там років 7 назад я їх написав. І є зараз свіжа пісня, я виконував її, до речі, на фестивалі минулорічному «Пісенний Спас».
Пісенний Спас, так.
«Там, де я живу» називається пісня про Україну.
Угу.
От.
І я хотіла, до речі, спитати, в тому році ми тебе бачили на сцені, чи побачимо в цьому році на фестивальній сцені Пісенного Спасу?
Я надіюсь,
Готовий?
я завжди готовий, просто хочеться, я ще думаю, що б таки заспівати. <laughs> Я думаю, що буду виступати, да.
Отже, для слухачів 19-20 серпня в рамках третього міжнародного фестивалю мистецтв «Пісенний Спас» імені Володимира Шинкарука в літньому театрі парку культури та відпочинку в Житомирі відбудуться два великих концерти за участі естрадних виконавців. І Олександр Воєвуцький також, ну, як ми зараз чули, братиме участь в цих концертах. Так що, будь ласка, квитки на ці концерти можна вже придбати зараз в концертних касах. Олександре, років 5 тому в інтерв'ю на одному з телеканалів ти сказав, що дещо жалкуєш про те, що там вийшла якась конфліктна ситуація з твоєю продюсерською групою. Хотів би ти зараз повернутися на сцену і співати, ось як це було?
Ну, я вже про це забув, і зараз ви мені нагадали.
Угу.
Ну, так, я був молодий, гарячкуватий, зараз я розумію, що можна було по-іншому там розійтися з людьми. Але, ну, на сьогодні я відчуваю себе комфортно в написанні пісень, мені це дуже подобається.
Угу.
І в мене є можливість виступати на сцені. Для мене виступати на сцені – це як, ну, прийшло просто в хобі. Зараз моя професія авторська. А на сцені мене часто запрошують, я виступаю, і я отримую від цього задоволення і відчуваю себе щасливою людиною, таке зараз є. Тобто я і зараз немає в мене бажання йти там, пробиватися, йти в сольну кар'єру знову, там щось робити нове, там, вкладати в це кошти.
Угу.
Такого в мене бажання поки що немає. Можливо, воно прокинеться ще там колись. Зараз я відчуваю себе на даному етапі щасливим.
Ну, і я знаю, що ти знайшов себе ще і в громадській діяльності.
Так, в мене є громадська організація Music Brothers. Ми в Житомирі займаємося організацією масових свят. Це Open Door Fest на Кропберг Шуберт, це марафон, напівмарафон минулорічний на День міста, це і різдвяний ярмарок.
Угу.
І, ну, ми з партнерами організували таку нашу компанію, які організовуємо такі заходи масові. Можливо, в цьому році будемо також приймати участь в організації Дня міста, саме концертної програми. Також, ну, займаюся бізнесом паралельно, тобто, але основне – це моє авторство і громадська діяльність.
Угу. Це творчість. Так, так. Ну що ж, Саш, зустрінемося на фестивалі. Я бажаю тобі успіхів. Дякую за сьогоднішню зустріч.
Дякую, приходьте на фестиваль. До речі, на фестивалі ще буде виступати гурт «Авіатор», це мій брат.
Так.
І вони зараз, до речі, вийшли також в ефір з новою піснею, також слова Я написав це, я знаю пісню. І от, можливо, вони будуть її співати на фестивалі.
І на завершення нашої програми пропоную послухати пісню «Не питай», слова і музика Олександра Воєвуцького у виконанні Ірини Білик.
Наполовину серце з тобою, і розумію, все це не матиме кінця, тільки зупинитись не знаходжу волі, та наші ім'я, на жаль, не римуються. Не питай нічого, залиши тривоги, просто будь зі мною поруч, інше ні до чого. Не питай, не треба, що тебе чекає, не питай, хто я для тебе, я й сама не знаю, я й сама не знаю. Так тихо, так спокійно, так легко, диханням повільним вуста торкаються. Знаю, розумію, як зайшли далеко, та вже не зуміємо зупинитися. Не питай нічого, залиши тривоги, просто будь зі мною поруч, інше ні до чого. Не питай, не треба, що тебе чекає, не питай, хто я для тебе, я й сама не знаю, я й сама. Не питай нічого, залиши тривоги, просто будь зі мною поруч, інше ні до чого. Не питай, не треба, що тебе чекає, не питай, хто я для тебе, я й сама не знаю. Не питай нічого, залиши тривоги, просто будь зі мною Поруч, інше ні до чого. Не питай, не треба, що тебе чекає. Не питай, хто я для тебе, я й сама не знаю.